Село Ілавче, Вилавче, письмово згадується перший раз в 1412 році. Католицька громада села спочатку належала до парафії в Теребовлі, а після заснування окремої парафії в Сороцькому увійшли до неї. А тепер про невеликий неоготичний костел в селі. Освячення хреста на місці майбутньої філійної каплиці костела відбулося 10 лютого 1910 року. Будівництво було повністю завершене в 1913 році. Коли кількість католиків в селі сягнула 700 чоловік, каплицю обладнали всім тим, що притаманне повноцінному костелу. Це відбулося в 30-х роках ХХ століття, коли розпочалася пацифікація України. У вівтарній частині з'явилася копія ікони Матері Божої Ченстоховської. В храмі було декілька кам'яних скульптур і навіть фізгармонія. Храм муровано з цегли в стилі пізньої неоготики. Класичне неоготичне завершення храму та видовжені стрільчаті вікна оперізують бокові стіни храму і тильну сторону. Через різницю можна попасти всередину костелу. Видовище всередині відкривається гнітюче. Через пошкоджений дах підгнили крокви і стеля впала, і видно зовсім недавно. Залишилися залізні рами вікон та перила хорів. Тепер від дії атмосферних опадів починають руйнуватися стіни. Від стелі до підлоги у вівтарній частині величезна тріщина. Всередині зарослі кущів і залишки даху. Стан споруди гнітючий, хоча на вершині головного фасаду і знаходиться гніздо лелек. Костел знаходиться посеред великого майдану, обсадженого деревами в центрі села. Так як в селі вже немає католицької громади, то й доглядати за костелом вже нема кому. І, скоріш за все, доля костелу вирішена.